Також у Заболотцях тривав триденний табір, який отримав своє продовження у Бродах. Більше інформації у наступному сюжеті. Гірки, батути та багато інших розваг мали змогу отримати діти Заболотцівської територіальної громади. Подбали про комфорт дітей волонтери табору «Будь вільний». Тривав табір 3 дні. Діти отримали масу задоволення.
Такі враження, ощущення, дуже файний табір.
Тобі найбільше подобається? Що
Сцена. Вона сьогодні виступ.
Дуже файні ігри, горка.
Окрім розваг для дітей, серед яких є міні-футбол та пробіжки, табір мав ще й просвітницьку мету – розповісти про Господа, зазначають організатори.
В загальному ми приїхали на 3 дні. Ми хочемо донести діткам про Господа, розказати, наскільки він є добрий. Також принести в цей непростий, нелегкий час, принести їм трішки радості та щастя.
Про комфорт дітей подбали на високому рівні. Також у Заболотцях діти мали можливість не лише із користю провести час на різних атракціонах, а й звернутися за психологічною допомогою, оскільки нинішні реалії війни вносять свої корективи.
Якщо дасть Бог життя і дозволить на наступний рік.
Із Заболотців Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.